У нас скоро дедлайн.
Видихай. Слот Сіті. Шанс там, де ти.
І зараз маю ще сюжет до вашої уваги. двісті двадцять восьмий окремий батальйон логістики, перший в сухопутних військах підрозділ, створений за зразком відповідних частин НАТО. Він виконує завдання стратегічного забезпечення підрозділів, які беруть участь у бойових діях. Як можна долучитися до допомоги батальйону? Давайте подивимось в нашому сюжеті.
Допомогти Збройним силам можна не тільки донатами. Команді військових двісті двадцять восьмого батальйону логістики вдалося об'єднати українців для спільної боротьби і разом закривати критичні потреби. Завдяки налагодженій взаємодії, звітності та зворотньому зв'язку бізнесу, благодійникам та волонтерам дають можливість бути в прямому контакті із Збройними силами України, працювати для війська і разом з військом.
Батальйон зараз вибудовує сучасну систему логістичного забезпечення сил оборони. Для ефективної боротьби зі спільним ворогом нам потрібно виходити на стабільне партнерство з бізнесами і організаціями. Чим ефективніше, оперативніше працюватиме наш батальйон, тим якісніше виконуватимуть свої завдання наступальні і оборонні операції наші бойові підрозділи, яких ми забезпечуємо критично важливими для виконання завдань засобами.
У батальйоні поділилися, як нове бачення системи військово-цивільного співробітництва зміцнило потужності підрозділу за тримісячний період роботи.
Одна така машинка, вона закриває потребу батальйона танкового. Одна така машинка. Щоб ви розуміли, вона закриває чотири-п'ять машин. Такі об'єми реально спасають е, поставлені завдання на своєчасність і спасають їх на ефективність. Я хочу подякувати е, нашим партнерам, які сміливо відгукнулися за допомогою і виконали цю допомогу. Повірте, тепер противник буде е, більш дрожати від страху, коли буде техніка важка йти в їхню сторону, заправлена до повних баків і виконувати бойові завдання.
Військові розповіли, що допомагає їм налагоджувати прозору цивільно-військову співпрацю і бути надійним партнером для благодійників.
Коли ми оцінили перші результати наших партнерств, ми зрозуміли, що люди ще не втомилися підсилювати і допомагати війську. А завдання військових е- дати людям зрозуміти, чим, як і коли можна допомагати, щоб стати частиною нашого війська, нашої спільної перемоги.
Зараз двісті двадцять восьмий окремий батальйон логістики закликає до об'єднання та співпраці українців, щоб разом підсилювати та будувати сучасну систему забезпечення фронту. Запрошують благодійників допомагати підрозділу різноманітною спецтехнікою, матеріально-технічними засобами та спеціальним обладнанням для ремонтних робіт. Завдань із забезпечення різної важкості чимало, тож важливий вклад кожного громадянина.
Ну що ж, ми продовжуємо великий етер, друга година. Я хочу лише сказати, що оскільки сьогодні десять років телеканалу «Еспресо», у нас свято, привітайте нас, задонативши нашим бійцям за тим е, посиланням, яке ми вам даємо, за тим ку ар-кодом і за тими рахунками. Нехай ваш донат для, на потреби Збройних сил України, ну конкретно ми збираємо на станції «Велструм», нехай цей донат буде вашим привітанням телеканалу «Еспресо», який сьогодні святкує свої десять років. Це найкраще для нас вітання від вас, наші шановні телеглядачі. Ну а воїни вам скажуть дякую знищеними ворогами. І ми зараз я коротко про новини вам розповім. Найголовніші, отже, дві собаки та дев'ять котів з Авдіївки. Правоохоронці вивезли літню пару та їхніх домашніх улюбленців. Подружжя до останнього відмовлялося залишати рідне місто, але через постійні, але через постійні обстріли життя у підвалі зрештою попросили порятунок. Вони були єдиними мешканцями чотириповерхового будинку, в якому більшість квартир вигоріли вщент. Від російських снарядів евакуаційний екіпаж врятував ще одну сім'ю, чоловіка та дружину вивезли зі зруйнованого ворог... зі зруйнованої ворогом Семенівки. Це неподалік Авдіївки. У самому місті, попри потужні цілодобові атаки, залишається майже тисяча триста мешканців.
В такому домі живуть люди, продовжують жити, кормити собак, жодного вцілілого вікна, згоріль, згорівші під'їзди.
С каждым днем все хуже и хуже. Ночью и днем, ночью не спим практически всю ночь. И, стрел, и обстрелы, и обстрелы, и обстрелы. То э, когда ракета упала где-то в конце огорода, у нас пол крыши шифера снесло. Да, в общем, наделала столько делов тут. И мы уже трусимся.
Ну, добре, що люди виїхали і, принаймні, точно максимально убезпечили себе. Росія тримає в окупованому Криму високоточні ракети «Онікс» та «Калібр». Останніми по Україні цілять із моря. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Авіаційні ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Кинжали», це Х сорок сім, ворог запускає з різних регіонів Росії. Ігнат нагадав, що московити щомісяця виготовляють близько ста штук вбивчого заліза і вже накопичили майже дев'ятсот високоточних далекобійних ракет. У Чехії та Словаччині у рамках ініціативи «Подарунок для Путіна» за тиждень зібрали чотириста тисяч євро. За них закуплять гелікоптер «Black Hawk» для Головного управління української розвідки. Загальна вартість цього гвинтокрила становить майже чотири мільйони триста тисяч євро. Щойно буде зібрана необхідна сума, Black Hawk доправлять українським розвідникам. Нагадаю, у авіапарку ГУР вже є один такий вертоліт. Він допомагає виконувати бойові завдання, місії з доправлення військових вантажів і особового складу, а також вести радіоелектронну боротьбу та евакуювати поранених.
Росія має вивести свої війська, техніку та персонал із Запорізької атомної електростанції. Про це йдеться у заяві Євросоюзу, виголошеній на засіданні Ради керуючих Міжнародної агенції з ядерної енергії. У документі наголошується, що присутність військових на ЗАЕС є неприйнятною, а ЄС ніколи не визнає незаконні спроби Москви заволодіти атомною електростанцією іншої держави. Євроспільнота також закликала негайно повернути на станцію український персонал. Дві системи протиповітряної оборони «НАСАМС», які Литва передала у листопаді, уже на бойовому чергуванні, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на зустрічі з литовською колегою Інгрідою Шимоніте. Він зауважив, що загалом від початку повномасштабного вторгнення ми отримали від литовських партнерів допомогу на понад один мільйон, мільярд євро. Також Шмигаль заявив, що Литва планує затвердити трирічний план військової та іншої допомоги Україні. Прем'єр також подякував за вже надану всебічну підтримку з боку офіційного Вільнюса, зокрема за фінансове сприяння в ініціативі грейн фо юкрейн.
Високоповажна пані прем'єр-міністр, дорога Інгрідо, пане амбасадор, дорогі колеги. Це надзвичайно важливий момент в забезпеченні світової харчової безпеки. Це один з пунктів формули миру президента Зеленського. Це один з кроків на шляху до нашої спільної перемоги. Дякую вам за конструктивну співпрацю, за нашу роботу в частині пожвавлення співпраці між нашими країнами, в частині підтримки України і, звичайно, в частині підтримки нас на шляху до Європейського Союзу, на шляху до НАТО.
Вигнання з лаври представник У Пе Це Ем Пе вимагають сто мільйонів гривень за виселення із території Києво-Печерської лаври. До суду з проханням стягнути кошти звернувся адвокат та протоїрей Микита Чекман. За його словами, позбавлення монастиря користуванням майном Нижньої лаври нібито потягне за собою негативні наслідки та збитки. Тож заповідник має покрити такі витрати. У свою чергу в заповіднику зазначили, монастир на цій території користувався безкоштовно держмайном упродовж тридцяти років і тепер не приховує, що основним завданням мав отримання надприбутків. Я Миколай. Благодійний проєкт, який втілює мрії дітей, чиїх батьків забрала війна. Його заснувала волонтерка, а також ведуча телеканалу «Еспресо» Ірина Коваль. Як доєднатись до акції та подарувати дітям свято? Далі у нашому сюжеті.
Софійчка, це для художника набір крутий, подивися. Так.
Так, ти подиви, які тут фарби.
Вже сьомий рік поспіль проект «Я Миколай» дарує радість свята дітям, чиїх батьків забрала війна.
Я сама якраз на час новорічних свят була без чоловіка, і діти були без батька, він був на фронті, і я розуміла, що ем, як важко дітям, і що їм потрібна ця казка, їм потрібне це диво. І була одна жінка, яка до мене зателефонувала і сказала мені, чи можу я вийти просто до під'їзду. І коли я вийшла, вона принесла цілі пакунки, там були солодощі для дітей, новорічні іграшки, прикраси. І це було дуже приємно, мені цей момент запам'ятався, і я вирішила, чому б не подарувати таке диво, таку казку родинам.
З початку повномасштабного вторгнення чоловік Ірини знов у війську, а вона продовжує допомагати втілювати у життя дитячі мрії. На жаль, не завжди родини, які втратили годувальника, можуть собі дозволити навіть якісний зимовий одяг чи щось найнеобхідніше для малюків та підлітків. В той же час для кожного з нас це може бути посильна сума. Щоб стати Миколаєм, який принесе подарунок для дитини, необхідно зайти на сторінку «Я Миколай» на Фейсбук. Там можна обрати листа з бажанням однієї дитини або родини. Ірина Коваль контактує з усіма благодійниками особисто, аби згодом кожен подарунок потрапив у руки дитині, яка про нього мріє.
Оскільки ця акція, проект триває вже сьомий рік поспіль, це просто передається, як говорять, як сарафанне радіо. Тому можна зайти і ще й крім цього на Фейсбук-сторінку, і там є електронна адреса для листів, ми усім надсилаємо умови участі в нашому проєкті. І насправді хочу сказати те, що війна в Україні триває, і з кожним днем, на жаль, діток, які втратили тата чи маму на війні, які загинули на фронті, стає все більше і більше. І, відповідно, збільшується кількість листів і запитів.
Ось такі листи цього року пишуть діти. Лист від Слави до Миколая. Хлопчик написав, що хоче отримати на свято металеву модельку машини, яку можна зібрати власноруч. Але найбільше мріє, щоб наші захисники повернулися додому живими і неушкодженими. Тато Слави загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року в бою на Донеччині, посмертно нагороджений орденом за мужність.
Проводимо таку акцію. Я відкрила спеціальну банку, і кожен бажаючий може надіслати гроші в цю банку і написати там окремо коментар на дрон. Тому що діти почали писати листи і пишуть про те, що вони не хочуть, щоб інші татусі, татусі інших дітей загинули на фронті, і тому вони просять е, усіх тих, хто хоче подарувати подарунки дітям, подарувати нашим військовим на фронт дрон, для того, щоб він допоміг їм воювати.
Цього року проект «Я Миколай» розширили. Ірина Коваль створила соціальну програму відпочинку та відновлення для дітей, батько або мати яких загинули на війні. Ця програма дозволить дітям відвідати іншу країну та познайомитись з її культурою.
Я обрала двадцять чотири дитини, які поїдуть на новорічно-різдвяні свята на тиждень до Австрії. Це буде Лінц і Відень, це будуть екскурсії, це буде дуже багато вражень, це буде поїздка в мирний світ. Скажімо так, ми зможемо подарувати дітям хоча б тиждень прожити в мирній країні.
Під час відпочинку дітям забезпечать належний догляд. Групу супроводжуватимуть кваліфіковані дорослі, у тому числі медичний працівник та психолог.
Психолог буде проводити заняття з цими дітками, він буде оцінювати психологічний стан. Ми будемо проводити заняття як в групах окремих, так і окремо з дитиною, якщо дитина буде цього потребувати.
Волонтерка просить долучитись до акції усіх небайдужих. Посилання на банку ви бачите на екрані. Важлива кожна гривня. Що більше людей зголоситься підтримати родини героїв, то більше дитячих мрій здійсниться.
Отже, я закликаю долучитися до акції «Я Миколай» і подаруйте в цей непростий час дітям, які і так мають багато горя в житті, справжню радість до цього великого християнського свята. І Бог вам воздасть.